Понеділок, двадцять сьоме листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому провели в останню путь героя Дмитра Машталера. Чоловік працював слюсарем. У серпні цього року його мобілізували. Служив Дмитро Машталер у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Загинув сімнадцятого листопада на Авдіївському напрямку. Герою навіки тридцять два. Поховали Дмитра Машталера на Алеї Слави.
Він запам'ятався дуже добрим, спокійним, чуйним, завжди відважним. Коли його щось попросиш, завжди допомагав. Таких, як він, напевне, одиниці, тому що був хоробрий, не боявся нічого. Ми завжди будемо його пам'ятати таким, як він був. Він залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях. Таким добрим, відважним. І він прагнув, і відважився, і пішов захищати всіх нас.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Дмитро Іванович прийшов до нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році слюсарем відділу капітального будівництва. Був дуже веселий, пунктуальний, відповідальний. Служив на напрямку Авдіївка, обороняв завод «Коксохім». Він завжди був патріотом України. Завжди.
Діма був якраз з тих хлопців, які, ну, от коли попросиш, ніколи не відмовляють в допомозі. Завжди з усмішкою, завжди привітний. Коли мобілізували, він прийшов і каже: о, мені вже є повістка, я, я піду, я маю йти захищати вас, на, нашу державу, на свою сім'ю, своїх колег, свою Україну. У нього син залишився, дуже гарний хлопчик, дружина, мама. Дуже великий уклін мамі за те, що виростила такого сина. На жаль, самих кращих клята війна забирає.
Почесне консульство Угорщини можуть відкрити у Хмельницькому. Про це під час візиту повідомив надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Антал Хейзер. Через повітряну тривогу зустріч сьогодні відбулася в укритті Хмельницької міської ради. Під час візиту обговорили можливості двосторонньої співпраці в культурній, медичній та економічній сферах.
Az eddigi tárgyalások során kirajzolódott egy olyan gondolat, amit én nagyon szívesen támogatok.
Під час сьогоднішніх перемовин окреслилася така думка, яку і я залюбки підтримую.
Az, hogy itt is nyissunk egy tiszteletbeli konzulátust, egy megfelelő személy megtalálásával.
А саме відкрити і тут почесне консульство в Угорщини, знайшовши відповідну кандидатуру.
Ідея про відкриття консульства ще більше посилить нашу співпрацю. Звичайно, що ми таку ідею би повністю підтримували б і максимально би допомагали. Ну і ще один формат співпраці, який так само посилює е, взаємини, позитивні взаємини між угорським і українським народом, це міжмуніципальна співпраця. Хмельницький дуже активний зараз е, в частині укладання різних угод і пошуку співпраці з різними європейськими містами. І нам би було би теж цікаво, і я впевнений, що це додало би до покращення наших взаємин, якби ми мали би таку міжмуніципальну співпрацю на рівні міст, між громадами, між Хмельницьким і одним з угорських міст.
Із Хмельницького до Закарпаття ведмедя Балу з парку імені Михайла Чекмана забрали до Національного природного парку «Синевир». Нагадаємо, приводом для цього стало звернення зоозахисників про неналежні умови утримання тварини. десятого листопада на сесії міської ради прийняли рішення передати ведмедя із зоокуточка до заповідника. Тепер хижак мешкатиме у більш зручних та природних для себе умовах.
Він їде до нас в Національний природній парк, де знаходиться тридцять ведмедів на даний момент. Він буде тридцять перший. Наша робота складається з декількох етапів. Перший етап – це карантинування тварини. десять днів він в клітці. Ми проводимо всі необхідні ветеринарно-санітарні заходи. Після чого ми починаємо, другий етап називається у нас знайомство. Тварину привчаємо до других тварин, ми їх разом кормимо, щоб вони не відчували конкуренцію за їжу. Третій етап – привчання тварини до дії електроогорожі. Так як у нас нема кліток, у нас електроогорожа. Він привчається до електроогорожі, звикає до інших ведмедів і потім вже, в залежності від кожної тварини індивідуально, випускаємо великий вольєр на площу дванадцять гектарів.
Прем'єру казки мюзиклу «Попелюшка Magical Love Story» готують показати на сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Класичний твір Шарля Перо відтворять у новій сучасній версії. Дія відбувається у Британії. У казці не буде короля, але з'явиться королева. На показ запрошують шостого та дев'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій годині.
Коли ми знаходили ам, аналог, синонім слова королівство, в нас відразу виникла Велика Британія. Тобто і в нас все місце дії перенесено у Велику Британію, в таке казкове королівство. Ми використовуємо різні елементи, які знані у всьому світі. Це замість карети в нас велика телефонна будка червона, в якій Попелюшка їде на бал. В нас є і класичний англійський автобус, тобто все от ніби ось в такому магічному, казковому англійському, можна сказати, стилі. Ми хочемо подарувати нашому глядачу нову прем'єру і дуже сподіваємось, що це, ця казка, ця прем'єра посяде чинне місце в нашому репертуарі. По новому календарю Миколая переноситься на шосте грудня, тому ми, власне кажучи, вирішили зробити такий подарунок нашим, нашим найменшим глядачам і, як завжди, показати на Миколая нашу нову прем'єру.
Перемогли суперників з Рівного. Ем Еф Ка «Урбан» тріумфував у першій грі другого попереднього етапу Кубку України з футзалу. У домашніх стінах підопічні граючого тренера Дмитра Сороки зустрілися із гравцями «Еліксус Хімік Танчик» з Рівного. Закінчилася зустріч із рахунком три два на користь хмельничан. Гра-відповідь має відбутися через два тижні у Рівному.
Вивчили суперника, розраховували на таку гру, передивлялися е, відео з їхніх е, матчів, ті, що вони грали в себе в першій лізі. Е, Але банально, ну, недооцінка суперника, просто недооцінили суперника, вийшли якісь розслаблені. Е, До багатьох гравців є е, претензії, люди просто виходять і не дограють до кінця. Але це наша проблема, ми команда і ми разом всі будемо е, ну, вирішувати ці е, помилки і ці наші проблеми. Я думаю, ми впораємося, я вірю в свою команду і я вірю, що ми пройдемо цю команду і в Рівному е, з- ну, е, здобудемо результат, який нам потрібний.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!